Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Боже, які тут люди. Добре, що я знаю. Цю не дуже, але, напевно, з наших. А та з наших 100%, з нашого табора навіть. Ну і ще дві красунечки. Ну, я розумію, я все розумію, дівчаточка, що ви не дуже полюбляєте циган, тому що ми вміємо щось поцупити, обдурити і загіпнотизувати. Але я сьогодні не в тій справі. Я розклала колоду карт, і що ви собі думаєте? Вони мені розказали таке, таке, що я навіть не знаю, як вам то оповісти. Ви розумієте? Народився новий цар. Та не простий, а такий, якому вклоняться всі народи. Як вам така новина, га?
Супер новина.
А, отак.
Вифлеємі нині новина, Пречиста Діва зродила сина, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необнятий, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необнятий.
Мошко, Мошко, ану йди скоренько сюди. Слухай, до нашої корчми сьогодні заходила циганка.
Ну, і що?
Та таке розповідала, аж повірити страшно, вей!
Вірити чи не вірити, справа десята. Головне, щоб вигода, користь для нас була. О!
Ой, зачекай, бо вона таке казала, таке казала, що...
Ну, ну.
Ой, ого, во!
Хай вей, та то таким гешефтом пахне, то таке можна замутити. Ой, вей!
Ну, то не тяни хвоста за кота, чи кого там за що. Ну, кажи.
Дивися, ким би не був цей новонароджений, свято з твого приводу, погодься, буде.
Ну так.
Тим більше цар. Ого! Заробіток нас не омине.
Ой.
Ось дивись.
Ну?
Ось тобі кошичок. І будеш це продавати.
Фе!
Не для нас.
Яке то все не кошерне.
Не для нас, кажу. А от з цим будуть супутні товари, і все буде.
О, отого, оті майки, лівчики
Ну і що? То саме ходове.
і отого. Ой, та людям не покажу. Во!
То саме ходове. Все буде добре.
Слухай, Мошку, забирай ту гидоту і торгуй тим сам. Дивися, придумав хіба, я буду працювати, а він де там спати під столом або на лаві, як без
Ти будеш торгувати, кохана, а я буду відволікати. А ти будеш за той час обраховувати. Ну ж ти що вмієш? <laughs>
Та, я буду працювати, а ти гроші брати. Ах ти не роба, а я тебе, ану пішов наперед мене до роботи ти.
Розумна наша зіронька веде нас та й веде, і все не зупиняється і не зупиняється. Ви думаєте, воно того варте?
Ми, волхви, маємо на меті прийти до того місця, де народився той, кому вклоняться всі народи. Хоч би в півока глянути на те чудесне немовля.
Сподіваюся, наші подарунки золото, ладан і миро будуть достойними такої особи.
Так, стоп, стоп, зупиніться. Мені здається, що ми вже прибули в царство іудейське. Потрібно би відвідати тутешнього правителя, Ірода.
Все вірно, цікаво, який ж подарунок ми йому повинні б дати. О, згадав! Це пойло таке дорожезне, йому мало б сподобатись, я так вважаю.
Жерливості, жорстокості і підлості. Як тільки він вчув від заморських царів, що народився младенець, який буде правити світом, так він мало не... <clears throat> Ну, добре, що я хоч памперси встигла піднести. І це ж треба так трястись за свій трон. Чи він думає, що буде жити вічно? І що? За те, що не дало осоромитись і смердіти на ціле царство, він змушує мене відібрати життя у всіх дітей віком до 2 років, щоб точно втрафити в того, хто йому нібито погрожує. Ох-ох, як же мені знайома ця людська хвороба. Жаба називається. Ну що ж, я виконаю Іродів наказ. Так, я буду ридати над кожною дитинкою, яку позбавлю життя, але відтерміную час для того, хто прийшов на землю із неоціненною місією, по волі Божій.
О, кого я бачу? А про що це ти тут філософствуєш, красуне?
Тобі не зрозуміти з твоїм убогим розумом. Ти, чорте, креативиш суто у своїх чорних справах. А до моїх піднесених ідей тобі ще зростати і зростати.
Ти диви, якої вона високої думки про себе, кістлява жебрачко.
Ти гадаєш, що зміг образити чи принизити мене? Для тебе, чорте, як і для багатьох людей. Я складна і незрозуміла та поза межами вашого пізнання. Мене будуть вічно досліджувати та вивчати, але я збережу за собою право залишатись містично таємничою.
Чуєш, мала, я тут до Ірода заходив, тож він просить допомоги. Ти ж не відмовиш, правда? Будеш зі мною в долі. Я поділюся в натурі, не хвилюйся.
І чому ж не допомогти? Ну як тут взагалі можна відмовити в допомозі?
Я бачу, ти вже в курсі, хитра бестія, і вочевидь знаєш, хто цей малюк, хто претендує на трон.
Не прикидайся дурником, ніби ти не знаєш про того, кому підпорядковуємось і ми з тобою, і що йому нас з тобою під сила подолати, чи не так? А, до речі, чорте, чого це в тебе рога не стоять?
Кальцію не вистачає. Давай твою кісточку присадимо. Куди, брудна повія? Хочеш уникнути нашого товариства?
Вашого товариства, та я чесна циганка, а порядна товариство. Он своє товариство жидів візьміть, а мене не чіпайте. У мене купа справ і купа дітлахів. І є такі, котрим ще нема 2 років, треба он від тої обороняти. О! О!
От бачиш, чорте, які тут всі обізнані. Ну, а ти думав, що володів ексклюзивною таємницею.
Ех, розумна наша зіронька таки привела нас до шопки, де народилося Боже дитятко. І ми на власні очі змогли подивитися на це диво і віддати глибоку шану маленькому Ісусу.
Головне, що ми допомогли їм уникнути небезпеки, яка чатувала на них, і вони встигли втекти до Єгипту.
Сподіваюся, наші подарунки золото, ладан і миро знадобляться святому сімейству в їх нелегкій дорозі.
А ви що? Ви справжні волхви?
Ну, є таке.
А ти хто?
Я. Та я ваша колега. <laughs> Я теж дещо вмію. А як же? Так от, я знаю, карти мені сказали, що Ірод вислав погоню вслід за святим сімейством. Я за ними. Дивлюся, а вони сховалися у печері. І Марія, і Йосип, і дитятко. Та вояки як поперли, як поперли, вони би їх там знищили, вони їх там вбили би, якби не я. А я допомогла.
Цікаво, а яким чином?
<laughs> Яким? Та я домовилася з батьком.
Ким? З ким?
Та ну, з батьком, з павуком, ну, про котрого пісню співають. Ну.
Пауків.
Він їв мух і комарів, хавав мене прямо з рук, дресирований павук.
Ото, ото.
Знаємо, знаємо такого.
Так от я його попросила, і він той отвір у печеру залатав павутиною. А вояки побачили, що то павутиння не займане, та й подумали, що там всередині нікого немає. Та й пробігли повз.
Той батько послухав тебе.
Ну, а ні. Так я ж йому предрекла його долю. Якби не я, то його би його павучиха і шерла би. От.
Ех, яка ж ти молодчинка!
А.
Цей подвиг буде винагороджений. А саме, відтепер усі роми будуть мати право на волю.
О.
В усьому.
А.
Навіть будуть вибирати, де і в якій країні жити будуть.
Yes, я в Закарпатті.
Ти там вже не перша будеш.
На, тримай гроші за свої труди і прославляй новонародженого Христа.
А давай. Прославляти. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Ото я вже находилася по білому світі, ото вже все побачила. Але ж я вам казала, я порядна, я чесна циганка. Я обіцяла, що буду славити новонародженого, і я його славлю. Ай, не-не-не-не-не-не-не-не-не. Христос ся рождає. А що ви так дивитеся? Ну, як умію, так і прославляю. А що? Ой, а де то я опинилася, врешті?
Де? В Україні. Що не чуєш, не бачиш? Тут же другий рік війна йде.
А ти що тут робиш?
Не верещи! В мене спецзавдання.
Завдання, а ти митницю як пройшов?
Ось, дивись, бачиш, там панули.
Ай!
І мені ж там влупили, я теж пройшов митницю. Так.
О!
А та що? Зараз я покажу, де в мене штамп.
Не ганьби мене в чужій державі і не привертай уваги, а то мене вмить загребуть до війська, а я не маю стільки грошей, щоб відкупитися. Ось.
Та я хотіла паспорт з гаманця дістати, а ти про що думаєш, старий дурню?
Тут тебе. Ай!
А, ой, смерть! Мошко, втікаємо звідси, смерть прийшла.
Я, на відміну від вас, тут найпотрібніша. Пройшла я митницю легко у вигляді гуманітарної допомоги. Я кацапів пообіцяла всіх викосити. Тому не затримуйте мене, бо справ як поля неораного.
Ой.
Де тебе чорти носили?
Я його носив? Та я його навіть не підніму, такого бугая. Царю, та побійтесь Бога!
Чорт про Бога згадав!
Та я просто собі на Аліекспресі літаючий килим придбав. А він все перегрівається та й перегрівається. От і довелося приземлитися, а то би збили як шахеда.
На все воля Божа.
І нащо купив той секонд-хенд? Економити хотів, та?
Ні, він збирався це на ЗСУ передати, бо каже, що мають потребу в літаючих апаратах.
А я теж прикупив транспорт для ЗСУ. Треба парканути свого верблюда.
А ти що, лампу бачу маєш?
А ще я лампу притарабанив. Може, комусь і знадобиться.
Ти тільки того джина не випусти, а то кацапи разом з нами тут задихнуться в газовій атаці.
Ну, досить, досить. Скажіть мені нарешті, чого ми всі сюди приперлись? Га?
Як то чого?
Допомагати. Хоч і зараз в країні, звідки, як ви всі кажете, ми троє приперлися, теж йде війна повним ходом. Але тут он які атаки. То на Київстар, то на Монобанк зі сторони кацапських виродків. Треба би розібратись.
Та й допомогти людям зрозуміти, де правда, де брехня, про що пишуть в соцмережах.
А наше завдання пробудити в українцях єдність і солідарність. І нагадати про новину, яку вже всі так давно зачекалися.
Про перемогу!
Перемогу добра над злом.
Бо Христос народився!
Славімо Христа!
Ми знову дочекалися Різдва. У молитвах лише одне просили Бога, щоб Україна вистоять змогла. Пошли нам, Господи, і мир, і перемогу.
А воїнам пошли свій оберіг, хай кулі їх ворожі оминають. І передай, що з бойових доріг додокають.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Аби ви були багаті, аби все було у хаті, аби міль вас не поїла, аби жаба не здушила, би паркан був невисокий у сусідів на всі боки, би хлопи були у нім без застою, без замків, щоб ви сіяли, орали, про маєтки свої дбали, усю решту набутне окрім неньки України, бо вона для нас єдина. Щоби ви були багаті, щоби все було у хаті: сало, шенка, ковбаса, а у креденці вина, пиво в куфрі, щоб був самогон дуже моцний, як вогонь. У бомбетлі купа грошів, в хаті, щоб не було вошів, в хаті, щоб був порядок, коло хати купа грядок, в стайні, щоб бик ревів, в стайні, щоб хряк років, свині, щоб ламали хлів.
У полі щоби була нива, Україна всім на диво. Встала гордо із колін, стала Богу на поклін. Попросила в Бога миру, людям доленьку щасливу. Москалів, щоб Бог звелів скаструвати поголів, щоб не плодили вони ту злу нечисть на землі. Щоб москалі й москалиха не плодили більше, лиха скастрував би їх Господь. Їхню душу, їхню плоть, щоб затямили вони, мусульмани, яничари, що є гуцул, є козак, мають долю, мають мак. Ґаздам я усім бажаю, на дітей їм урожаю, щоби хати не минали, колядки колядували, щоби щедро засівали, щедрували, вінчували, щоб все було від душі, щоб все було для душі, щоб все було при душі. Миру, злагоди, достатку всім бажаю на остатку. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Христос ся рождає!
Славімо Христа!
Христос ся рождає!
Славімо Христа!
А ґаздам бажаю прожити так років до 100, бо Україна без ґаздів, як японці без маздів, як німці без мерсів, як євреї без пейсів.
І що?
Що, що? Слава Україні!
Героям слава!
Йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Христос рождається!
Славімо Його!
Гарних свят вам, гарного настрою, миру всім і всього найкращого, що можна взагалі побажати.
Дай Боже. Дякую.